Вітаю всіх! Хочу зняти одне окреме відео для YouTube каналу, тільки для вас, любі, тому що не можна багато куди його швиряти. Тепер я хочу подивитись таке питання. Всі багато кричать, що Зеленський хоче продовження війни. Чи дійсно це так? Я беру три колоди. Всі три. Головні мої. Політична, головна. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Питаємо так. Колесо фортуни. Так. Насправді це відповідь так. Він хоче продовження війни. І він хоче, насправді він боїться, що зупинка війни дасть ворогу час зібратись і знову піти у наступ. Розумієте? Справа в тому, що він не впевнений, що це дасть нам позитив. Він хоче продовження війни. Тепер дивимося цією колодою. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Знову колесо фортуни, йо-моє. Я в шоці. Зміна ситуації. Дивіться, йде яка. Зміна ситуації. Це колода за військо, Верховна Жриця, дев'ятка мечів. Проблеми конкретні в нас на полі бою. Що вам сказати? Вісімка мечів. Ми обмежені в продовженні війни. Ми дуже обмежені на полі бою. Але він хоче, намагається щось зробити. В нього повні розчарування. Ключі. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Зеленський хоче продовження війни. Давайте. Що ключі покажуть нам? Смерть — ні. Тепер дивіться. Кінцевий результат. Це колода ключів дверей. Смерть. Ні. Зміни. Він хоче трансформації цієї війни. Ця колода не показує. Кінцевий результат. Він не хоче продовжувати те, що відбувається. Пояснюю. Його не влаштовує той варіант, який йому доводиться приймати. В цьому варіанті він не хоче її продовжувати. Угу. Він не може її продовжувати в цьому варіанті.
Довго не витримаємо, розумієте? Тут вже йде правосуддя. Дивіться, смерть — це трансформація, відповідь ні. Тут правосуддя. Цікаво те, що правосуддя — це якраз питання юридичне, оці домовленості. Його змушують домовлятись. По кінцевому результаті він не буде її продовжувати. Тому що ті умови, в яких його загоняють, це не те, чого він хоче. Дивіться, колода одна показала так, інша так. Розчарування військова колода показала. Кінцевий результат — ні. Тобто, хотіти і могти — це різні речі. Оце можу. Давайте так називаємо. Оце можу. Тобто, любі мої, очікуємо зміни. Очікуємо.